Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі, з вами Максим. І сьогодні я вирішив зняти невеликий огляд, так скажімо, розповісти про катушечку. Котушечка мого друга, котушечка Flagman Magnum Mod Feeder в розмірі 3000. Ось, зроблю огляд, розберу її, покажу, що в ній знаходиться, який механізм. Ось, розповім, що і як, які плюси-мінуси, кому вона підійде. Ось, це котушка мого друга, він нею ловив близько 2 місяців, трохи більше. І ну, вирішив він мені її віддати на ТО, так скажімо. Що мені треба зробити? Що я побачив, що треба зробити з нею? Дивіться, катушечка 2 місяці працювала, десь грамів до 25 приманочки були. Що я бачу? Катушечка бюджетна, зараз коштує 400 гривень. Доволі непогано виглядає. І що ми перше бачимо, якщо перевіряємо люфти, то бачимо, що наша ручка, да, головна пара дуже сильно люфтить. Тобто нам треба буде прибрати оцей люфт головної пари. Також треба її перемазати, тому що, ну, працює вона непогано. Ось, на один підшипник, але працює непогано. Але все ж краще перемазати, тому що смазка, як я знаю, у Flagman з заводу, у деяких котушечок, дуже, дуже невисока за якістю. І краще, якщо є можливість перемазати котушечку, перемазати ролик, плечі ротора, фрикціончик змазати, ну і взагалі може там замінити втулки на підшипники. Сподіваюсь, відео буде корисним, може хтось цікавиться цією котушкою, думає купити, не купити, то я думаю, це відео буде вам корисним. То поїхали. Ось, котушечка відноситься до ряду бюджетних. Flagman позиціонує її як бюджетну котушечку універсальну, тобто для всього, і для фідеру, і для поплавочки, і для спінінгу. Мені здається, що вона підходить тільки там для поплавочки або для донки, ну або для фідера грам до 70-80. Але то діло таке. Зараз розберемо її і подивимося, що і як. Поїхали. І так, перше, що ми робимо, це розбираємо, да, знімаємо шпульку, фрикціончик. Котушечка доволі гарно виглядає, важить у 3000 розмірі 250 грамів.
І так, отака в нас гайка фрикціону. Що можу сказати по гайці фрикціону? Гайка фрикціону дуже проста, максимально проста, тобто, як у самих бюджетних дешевих катушечках, знаєте, такі різнокольорові котушечки китайські, тобто гайка фрикціону не дуже якісна, так скажімо, не дуже цікава, але, в принципі, працює. Ось шпулька. Шпулька у нас пластикова, одна. Що хочу сказати, дивіться, тут механізм фрикціону пластиковий. Тобто для великих вантажів її використовувати так собі. Тобто, якщо там фрикціон буде довго працювати, то просто оця штучка або зламається, чи ще щось з нею станеться. Тобто вона дуже ненадійна. Тобто перший мінус ми бачимо, тобто це у нас отака штучка у фрикціоні стоїть. Тобто фрикціон тут ненадійний. Якщо ми подивимося у диски, так, фрикціону, то ми бачимо, що у нас тут металева шайба. Ось, да, стандартний набір, 3 металеві, 3 фетрові шайби. Тобто стандартний фрикціон, з заводу повністю сухі диски, тобто його треба перемазати, щоб він працював більш плавно і більш краще. Тобто це ми теж зробимо, перемажемо фрикціон. Ось. Далі, що по котушці? Ми бачимо стандартну систему фрикціона для бюджетних котушечок. Просто от така металева штучка, так скажімо, да, яка треться об нашу пластикову ненадійну деталь, і у нас звук фрикціону. Так, фрикціон так от працює. Що скажу, дуже ненадійна система в плані пластикової детальки. Якщо б там була металева, як у того ж самого Select Freak, то питань би не було. Ось, могли б це зробити. Що далі? Далі йдемо до ролика, до системи взагалі дужки. Що я можу сказати по системі дужки? Дужка тут металева, зрозуміло, вона в нас із трубочки, це доволі класно. Ролик великий, для, так скажімо, буде гарно працювати, якщо там будуть якісь великі вантажі. Тобто, в принципі, якщо його перевести на масло, то буде непогано працювати. Ось, зараз розберемо і подивимося, що там в ролику знаходиться і з чого він так скажем, зібраний. Ролик не стоїть на фіксаторі, це і плюс, і мінус. Ось. І так, що ми бачимо? Ми бачимо тут стандартну систему для бюджетних котушечок. Отут у нас, як ми бачимо, металева шайбочка. І ролик у нас сам ролик металевий, звісно, і у нас тут одна пластикова шайбочка і одна металева. Як я розумію, то це звичайна втулка, так, пластикова втулка розміром 5х8 на 2,5, да. Це втулочка 5х8 на 2,5. Ролик непогано зібраний, тобто непогана в нього конструкція. Тобто ми можемо вже з заводу, так скажімо, зробити його на підшипнику. Якщо вам треба, якщо ви хочете <clears throat> зробити котушку більш цікавою, так скажімо, щоб вона краще працювала, щоб ролик не пропилювався, то можна поставити сюди підшипник розміром 5,8 на 2,5. Такий момент є. Далі йдемо до механізму дужки. Возвратного механізму дужки. Дуже цікаво, як він влаштований. Яка тут пружина стоїть, тому що в багатьох бюджетних котушках стоїть погана пружина, яка ламається будь-коли. Відкриваємо і бачимо, що тут стоїть гарна пружина, отакий от механізм. Гарна пружина, яка ніколи не підводить, так скажімо, яка дуже міцна, дуже надійна. Тобто за це Flagman плюс. Все не змазано, теж треба змазати, щоб краще працювало. Тобто за пружину плюс дуже гарно влаштований цей механізм. Зараз зніму ротор і далі підемо. І так, зняв я ротор, гайка відкручується у праву сторону. Що ми бачимо? Бачимо ротор, пластиковий ротор, нічим не облегчений, так скажімо, так. Звичайний ротор пластиковий, але непогана система, тобто тут стоїть металева, вибачте, отака штучка, яка у нас заважає прокручуванню нашого ротору. Не повністю заважає, але вона тут є для міцності ротору, для більш, так скажімо, довшого використання котушки. Тобто вона дає нам і кращу жорсткість, і заважає прокручуванню ротору. Тобто за це теж Flagman плюс. Сам ротор отакої форми, непогана форма, дуже схожа на фрік, на котушечку фрік. Тут ми бачимо 1 плюс 1 підшипник котушечка має, і передаточне число 5 до 1. 5,1 до 1.
Тобто воно не ціле, тобто мітки нам ставити не треба на головній парі. По ротору, в принципі, все, нічого цікавого, йдемо далі по котушці. І так, далі наша котушечка. Зараз покажу вам ручечку. Що можу сказати? Поки що доволі непогана котушечка, так скажімо, за цю ціну поки що не бачу якихось дуже великих мінусів. Ось. І так. Отака в нас ручка. Звичайна ручка, закручується гвинтиком з іншої сторони. Отака от складна ручка має кноп, який вже з заводу у нас дуже так непоганенько люфтить. Тобто це вже мінус, він заважає. Тобто, ну, що я говорив у своїх попередніх відео, що котушка Shimano FX, да, там бюджетна шиманка, але в неї розбірний кноп, і ми можемо прибрати люфти. Тут же з заводу вже він люфтить як, ну, жесть як люфтить, і, блін, за рік використання він буде люфтити в 2 рази більше. Тобто розкатається ще більше, і це, звісно, буде заважати. Ось, але то момент такий. Ручка пластикова, зі звичайного пластику, ну, доволі надійна, доволі непогана ручка. Має отакі от, не знаю, видно, не видно, але тут є такі виступи, які потрібні для того, щоб у нас більш гарно трималась ручка. Тобто це теж плюс. Тепер до самої котушки, до механічної частини. Ось. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо обгонну муфту. Це говорить нам про те, що котушка доволі вже непогана, тому що якщо у нас є обгонна муфта, якщо у нас є обгонна муфта, то це означає, що котушка вже непогана, її можна використовувати у багатьох видах ловлі. Ось. Має вона з заводу 1 плюс 1 підшипник, тобто він стоїть тут на відомій шестерні. І зараз розберемо, подивимось, як вона влаштована. Ось. Обгонна муфта звичайна, навіть розбирати її не буду, покажу сам механізм, розмір головної пари і т.д. і т.п. Зараз розберу, зніму кришку і поїдемо далі. І так, відкриваємо кришку. Ось так от. Що хочу сказати, якщо самі будете розбирати котушечку, <clears throat> будь-яку котушечку, ось, то кладіть гвинтики за, так скажімо, як ви їх розкручували, так їх і кладіть. Тобто перший, другий, третій, щоб потім їх закручувати у тій же послідовності. Вибачте за українську, але після російської дуже, так скажімо, важко перейти зразу на українську, але намагаюсь. І так, що хочу сказати.
Механізм. Бачимо механізм. Механізм кулісний. Ось так от він працює. Ось, тобто, зараз знімемо. Що хочу сказати по корпусу. Зроблений доволі непогано по якості, немає ніяких моментів, <clears throat> але є один великий мінус. Дивіться, є втулка. Ага, не повезло. Що я хочу сказати? Дивіться, як легко у нас вставляється і виймається втулка. Ну, коротше, <clears throat> що я маю на увазі? Я маю те, що котушечка, що посадочні місця під підшипники, але тут у нас втулки, зроблені не дуже гарно. Тобто тут у нас є люфт, який, якщо ми не будемо міняти на підшипники, буде ще більше. Тобто корпус, посадочні місця підшипників у корпусі зроблені неякісно. І що я говорив у своїх попередніх відео, моє кожне відео — це якась інформація. Якщо ви не подивилися якесь відео, то якоїсь інформації, можливо, ви не знаєте. То що я говорив, що бюджетна пластмаса, будь-яка китайська пластмаса, вона набагато, набагато поганіша, так гірше за пластмасу шиманівську, ту ж саму XT7. Хоч XT7 і бюджетна пластмаса, у бюджетній котушці, але вона набагато якісніша. І тут у нас пластмаса, так скажімо, китайська, і посадочні місця у нас вже розхитані з завода. Це означає те, що з моментом, да, з використанням люфти будуть ще більше і більше. Що <clears throat> з приводу підшипників? Підшипник тут, це у нас половинка корпуса ліва. Тут можна замінити втулку на підшипник, це плюс. Це плюс. Розмір підшипника напишу у описі відео. Ось, це плюс. Далі йдемо до механізму. Механізм, бачимо звичайний механізм, головна пара, куліса, шток, ведома шестерня виконана із латуні, напевно, або якийсь сплав. Ось, що можу сказати? Зараз розберемо її. Так, ведому ми не розберемо, але що ми бачимо? Паразитна шестеренка, куліса, отака от направляюча, як ми бачимо, металева, але, в принципі, виконує свою функцію. Не така, знаєте, металева, як Як паличка, да, направляюча. Тут звичайна металева, тобто з однієї сторони вона металева, з іншої треться по пластику. І з іншої сторони теж пластик. В принципі, як ми бачимо, люфта майже нема. І коли я розбирав цю котушечку, я побачив, що люфта ротора майже нема. І це теж доволі гарний плюс. По механізму, звичайний механізм, зараз подивлюсь, що і як. З іншої сторони ми бачимо втулочку теж, напевно, розмір 7,11,3, але не факт. Я її перемірюю і напишу теж в коментарях, ой, в описі. Бачимо звичайну головну пару, і ми бачимо, що котушечка працювала небагато, але вже є чорна вироботка. Тобто це говорить про те, що або сюди вода попадала, або якісь дуже великі навантаження були, або неякісна змазка. Ось, отака головна пара, зараз її замірюю і скажу розмір. І так, головна пара у нас розмір 26-27 мм приблизно. Що по розміру? Розмір головної пари, як для котушечки 3000 розміру, як пишуть, у нас Flagman маленький. Тобто ми розуміємо, що головна пара 2,26 мм, 26,5, це, так скажімо, мало для великих вантажів. І це один із мінусів китайських котушок. Я розбирав і Фріка, зараз розбираю цю, і ще розбирав дуже багато китайських котушечок, і майже у всіх маленька головна пара. І це теж дуже великий мінус, тобто котушечки будуть жити не дуже багато. Тобто, може, на перший взгляд, так скажімо, вона непогано виконана по якості, але вона маленька і ніхто не знає, що там за сплав. Тобто, ну, таке діло. Ось. Тобто 26 мм для наглядності, так скажімо, для ось у Shimano головна пара у розмірі 2500 28 мм. Це більше. І, тобто котушечка буде більш потужна. Тут головна пара менше. Але діло то таке, так скажімо, для бюджетної котушки це не дуже важливо. Тому що котушечка, я думаю, буде або там на вихідний день, або на один-два сезони. Ось, що можу одразу сказати. Можна замінити два підшипника, тобто це теж плюс. І ще у ролику, тобто можна зробити її 4 плюс 1. Це теж доволі непогано. Ось, що скажу по механізму.
Як ми бачимо, в нас у хвості ведомої шестерні нічого нема, ні втулки, ні підшипника. Це для бюджетної катушечки, в принципі, непогано, тобто, ну, є і є. Тож тут нічого немає, ні втулки, ні підшипника, на це, я думаю, не варто звертати уваги. Вона попрацює небагато, сезону 2-3, але дуже, так скажімо, нормально буде працювати, і на це звертати увагу я не бачу у бюджетних котушечок. Тобто, зроблена вона доволі непогана, змазана доволі непогано, але чомусь вже є дуже немаленька вироботка на головній парі. Зараз що я зроблю з цією котушечкою? Приберу люфт головної пари, як зможу, пересмажу її повністю, пересмажу ролик, пересмажу плечі ротора і далі підемо. І так, перезмазав я цю котушечку. Що можу сказати, які підсумки? Підведемо підсумки, так скажімо. Що можу сказати по цій котушечці? Виконана доволі непогано, доволі якісна. Можна замінити три втулки. Одну у ролику, дві на головній парі з обох сторін. Розміри підшипників будуть в описі. Які мінуси? Мінус тільки один – це фрикціон, і ще один мінус – це кноп. Тобто фрикціон десь пластиковий, він доволі м'який, доволі непогано працює, але він пластиковий і звучить дуже погано, і дуже ненадійний із-за пластикового механізму. І кноп тут нерозбірний, тобто його не можна прибрати люфти, не можна розібрати, не можна пересмазати. Це теж великий мінус. Але, в принципі, котушечка непогано, гарно працює. Після пересмазки працює трошки не так легко, але я її пересмазав і через 3-4 риболовлі буде працювати набагато краще. Але працює тихіше, люфт я прибрав і, звісно, люфт кноба я не прибрав, тому що я не можу їх прибрати. Але працює набагато цікавіше, навіть з одним підшипником. Що можу сказати? Котушечку рекомендую, але якщо вам потрібна катушечка для фідера, то краще придивіться до котушечки моделі Force Active Feeder. Катушечка цікавіша, катушечка більш підходить для фідеру. Але ця котушечка реально універсальна, реально непогано зібрана, реально доволі якісна, гарна пружина стоїть, гарно виконаний ролик і можна її проапгрейдити. Тому, кому було цікаве дане відео, ставте лайк, робіть підписку на канал і всім ні хвоста, ні чешуї, всім до побачення, гарного дня!